Ну, хоч одну зазнімлю. А то вже стільки відквітувало, я не встигаю. Вони так швидко переквітають. Це опунція або кактус садовий. Колюче. Дивіться, які колючки, зарази. Але гарна квітка. Так цікаво, воно на зиму зимує гарно все, але лягають. Вони повністю сік свій позбавляються від нього, такі стають зморшкуваті, лежать на землі, але потім навесні знову відходять. Ось така жовта красуня. Вони є різні. У мене теж є ще якась одна, але бутон, я вже до нього точно бігаю щодня, щоб не пропустити. Як цікаво квітує осока пальмолист, ой, осока Блю Зінгер. Бачите? Ось такі високі видає. Ну, вона сама, бачите, невисока, сантиметрів 15 і десь сантиметрів 40 ось ці квітконоси, і на них такі звисають колосочки. Гарна така травичка, вона вічно зелена. Такий помірний агресор, який можна контролювати легко. Не так швидко вона зростає, але доволі така симпатична. Мені подобається. Ось. Блю Зінгер, осока. І починає квітнути делосперма. Вітер сьогодні страшенний, мікрофон не взяла, але може буде чути мене тут трішки в затінку. Вчора пішов дощ, а сьогодні вже страшенно віє. Все знову буде висихати. Телосперма любить, щоб її саджати на такому возвишенні і щоб була гарна дренаж. Вона не вимерзає, вона вимакає. Такий сукулент, гарне таке листя цікаве. Але моє вербозілля забиває все на світі. Ось це зелене просте, я вже неодночасно кажу, неодноразово, точніше кажу, що це агресор, страшенний агресор. Але що зробити, вже було посаджено. І його важко, бачите, наприклад, позбутися там, де якісь інші ґрунтопокривні рослини. Тому якось так разом зростаємо.
Ти вже погодувала лебеді? <laughs> І ще будеш? А що лебідь робив? Шипить, так він. А чого він шипить? Чого він шипить, лебідь, га? Отак шипить? А чому він шипить?
Такий великий лебідь.
Такий великий лебідь шипить, да? Ой, бачиш, як ганяють качечок, бачиш? Бачиш? Ой. Ми сьогодні прийшли по лебеді годувати. Щось їх дуже мало сьогодні. Правда, Нік? Тікають.
Мама каченята.
Да, мама з каченятками, так. Що це за сорт? Підкажіть. Я думала, це Ельторо, так мені було видало. Я Ельторо придбала, але це не Ельторо, це якась інша. Суцвіття теж таке набите схоже, але вона більш теракотова, Ельторо більш до червоного. Дуже гарна. Ой, краса. Не те слово. Ніка позує. Бачите, в нас тут яка краса на центральній площі. Катальпи вон розквітають теж. Їх так понизили цього року. І стільки троянд. Нік, подобається? Біжи туди, до тих троянд, до тих інших. Біжи. Біжи, ще там будемо зараз фотографуватися. Краса. <laughs> Ти любиш квіточки? О, ти кульбабку десь знайшла. Пішли, подивимося, як тут гарно. О, ешольція ще є з однорічників. Але троянди кожен рік тут гарно. Перезимовують вони без укриття. Якісь хороші сорти. І, до речі, я тут шукала, була один сорт, ось цей сорт. Що це за сорт? Мені тоді всі сказали, що це Ельторо, але це не Ельторо. Він чимось схожий, але він... А в мене заквітнув перший лілейник. Перший. Бачу, вже лілейники квітнуть. У нас, бачите, все тут на півночі Хмельницької області пізніше. І саме на дощ потрапив весь такий. <laughs> Весь такий, ой, яблучко впало. А я якось один раз полежала на гамаку, так як я <laughs> можу раз в рік полежати там. І дивилася, немає яблук. Думаю, ой, це така, знаєте, як називаються вони? Антонівка, здається. Чи Папіровка, чи Антонівка. Папіровка, певно.
Вони, по суті, літні, але дуже смачні. І там не було майже жодного яблука. А тільки що почула, що гупнуло, підняла голову. Боже, як це корисно піднімати голову. Здається, з цього боку непоганий урожай є на деяких гілках. Вони дуже смачні, коли дозрівають, дуже смачні. Старе вже дерево, звісно. І ірга. Ой, смачна ягода. Ну, може, це я так, знаєте, <laughs> на свій смак. Але спробуйте, якщо хтось не пробував, якщо сподобається, посадіть. Вони невибагливі, морозостійкі. Спочатку трішки в ріст їм потрібно піти, а потім гарні такі кущі наростають. Дивіться, який гарний я букет зібрала на кухню. Ото навчили ви мене цієї радості збирати букети і милуватися в будинку квітами. Дякую вам. Деревій. Бачите, три сорти деревію. І яка краса. Просто неймовірно. Чудові такі витривалі рослини. І ще й дивіться, як гарно в букеті вони виглядають. Просто вражена, що в мене червоний буде цього року яскравий, якщо вийде з насіння. Бачу, вже є перший квітонос. Ось уявляю, що там червоний. І буде взагалі фантастично. Ох, який дощ! Ага, Ніка, дощ.
Зараз листочки будуть мокрі.
Ніка, не йди туди, не йди.
О,
А? Да.
Ніка. Ну і куди? І куди? Диви, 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 що робить, диви, що робить, диви, що робить. На дощ.